Мої любі кошенята, мої хлопчики і дівчата, всіх матусь будемо вітати, свято радо зустрічати. Мама є у зайченятка, в мишенятка і в каченятка, та й у кожного малята. А мама киця, кого? Кошенятка, звичайно. Кожен любить свою маму, добру, ніжну, чарівну. І для вас, наші рідненькі, заспіваємо пісню цю. Співаємо?
Рідної мами я не знаю, я тобі, матусенько, пісню заспіваю. Голосно. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. На де світле сонячне, тебе, мамо, голосно. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля.
А що ж це за пані в ошатному такому вбранні?
Упізнали? Я весна, гарне свято принесла. Подивіться у віконце, посміхається нам сонце. Та природа ще мінлива, але наших кошеняток все це не лякає. Гру сонечко та дощик зі мною хто пограє?
Ми пограємо, звичайно, веснонько.
Пограйте зі мною.
А ну, скажи нам, будь ласка, веснонько, свої правила.
А зараз буде музика лунати, ми будемо по нашій галявинці бігати, стрибати.
Давай пограємося вже, веснонько.
Йдемо всі грати.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове сонечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Дякуємо.
А це що за неприємний звук? Для моїх спортивних рук спортом тут займаюсь я. А вони тут няв та няв. Ай-яй-яй, хочете, щоб вас догнав?
Так! Ану спробуй наздогнати.
Ану,
У мене кошенятко біле, біле, наче сніг.
Ручки.
Він котик любить м'ясо і домашню ковбасу. Він на рибку дуже ласий, я зловлю і принесу. Він не має нам спокою ані вдень, ані вночі. Ми його Мурчику, біла, біла спинка, котику, мурчику, білий, як сніжинка, котика, мурчика, хоче диво любить, не любить. Спати всіх вкладає ненька, я лягаю, щоб спочить. Кошеня моє маленьке вже під ковдрою мурчить. І Немає нам спокою ані вдень, ані вночі. Я його так рукою, а воно мовчить. Котику, мурчику, білий, як сніжинка, котика, мурчика, хочу приголубить. Котику, мурчику, хто ж тебе не любить? Котику, мурчику, біла, біла спинка, котику, мурчику, білий, як сніжинка, котика, мурчика, хочу приголубить. Котику, мурчику, хто ж тебе не любить?
Нормально було, правда?
Ну що, вам сподобалось? Песику, ти такий вправний, спритний. Будь ласка, навчи моїх кошеняток теж так займатися спортом, щоб вони були такі сильні та мужні. Так?
А ну що?
А ну, покажіть, будь ласка, як я гарно вмію повзати.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим, посідали котики у рядок один. Прислушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали няв? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув?
Гав, хороший маю я, але що за звук, не знаю.
Це вже мій весняний потяг до нас поспішає. І веселу подорож усіх запрошує.
У віконце виглядали, весну весну ми шукали.
Зупинка Травичкіна. Травичка малесенька, усі присідали, і разом з травичкою ми підростали.
Зупинка Хмаринкіна. Подивіться, вітер, вітер завіває і хмаринки розганяє. За хмаринками полетіли.
Ми сьогодні вийшло тренування. Добре, я що став з самого рання. Так, тому що роботи у мене є багато, і до неї мені час уже й вирушати. Важливий об'єкт охороняти.
Важливий об'єкт?
Так, важливий об'єкт.
Ну, песику, давай швиденько, збирайся.
Га. Бігу, біжу, біжу, біжу.
Ой, яке в нас було чудове знайомство. А всім вам, гості, хочу по секрету сказати, що ми на цю галявину будемо тепер частіше забігати.
Матусю Кицю, а твої кошенята тобі подарунок підготували.
Так?
Цілий місяць вчили пісню співати.
Гарного
Весна. Ля-ля-ля-ля-ля. Дякую, дякую, дуже гарна пісня. Але, малятка, я для вас теж подаруночок маю.
І квітам, і весні. Скоріше всі, скоріше всі притупнем каблучками. Цілуночки повітряні уже летять до мами. Ой, як весело сьогодні граються малята, наші красавця чудові вміють танцювати. Вить, вить, тра-ля-ля, весело малята, вить, вить, тра-ля-ля, вміють танцювати. Швидко бігають малята, красавця чудові, як цукерочки яскраві, різнокольорові. Вить, вить, тра-ля-ля, весело малята, вить, вить, тра-ля-ля, вміють танцювати. Ой, як весело сьогодні граються малята, весело малята, вить, вить, тра-ля-ля, вміють танцювати.